Доброго дня! Коли полуничка перецвіла і вже наливаються ягодки, їм також потрібні добрива, щоб ягодка була солодка і не мільчала, то її також потрібно зараз підкормити. На такій фазі, коли вже ягодки будуть підростати, їм потрібно калій. І також кальцій обов'язково потрібно по листочку проходити. Я по листочку замовила в компанії «Агрозахист» гумат калію. Буду проходити раз в неділю по листочку давати їй калій, щоб ягодка була солодка і переносила також всі оці перепади температури. І також я замітила, після наших затяжних дощів у нас пішло на листочки бура плямистість. Зараз я її знайду, десь я тільки що бачила. Ага, ось отакі п'ятна. Оце грибкове захворювання. Я буду пробувати цей рік біозахист від також компанії «Агрозахист». Це біологічний трихофіт і гуапсин. Обов'язково треба це давати, коли сонечко не буде, бо сонечко, проміння послаблює його дію. А саме краще давати під корінь. А гуапсин по листочку можна проходити і обов'язково додати прилипачі. Всім дякую і гарного мирного неба над головою.